Товариство, бажаю міцного непохитного козацького здоров'я. Підводимо підсумки нашої спільної роботи за червень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Отож бо в цьому місяці роті П П О, яка виконує бойові завдання як на передній лінії бойового зіткнення, так і в другому ешелоні, вдалося знищити вісім розвідників противника типу Суперкам Зала Орлан. А також, що важливо, забезпечити безпечне наше небо. Противник знає, де ми працюємо, і боїться туди залітати зайвий раз. Це також надзвичайно важливий результат роботи. Також з почином чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» ми збили в цьому місяці вперше ворожий шахед. Нарощуємо спроможності, робимо все можливе, щоб знаходити їх в пітьмі на різній висоті і приземляти, не даючи можливості доходити до нашої критичної інфраструктури, а головне до ваших будинків. Тож, товариство, будь ласка, кожна гривня вона є важлива. Чим більше вкладемо в протиповітряні засоби, тим менше прилетить по нас з Росії. Перегортаємо сторінку, спускаємось з повітря, з небес на землю, і тут легко броньована броньована техніка. За цей місяць нам вдалося уразити дев'ятнадцять одиниць та знищити дві. Чим обумовлена суттєва просадка в знищенні саме броньованої техніки? Вона обумовлена тим, що за рахунок наших з вами спільних зусиль нам вдалося зробити так, що противник її майже не застосовує. Епізодично для проведення логістики і, відповідно, ще рідше для проведення ударно-штурмових дій. Тепер, щоб знайти броню противника, треба об'єктивно постаратися. Водночас з тим противник наростив інші засоби маневрового переміщення. А саме це совєтська техніка, яка виготовлюється, зокрема, зараз і на новітніх заводах Російської Федерації, така як буханки, різні гази, крази, і яка активно перевозить як біоматеріал, так і, зокрема, боєприпаси і все інше. Підрозділ «Ахіллес» вдалося знищити вщент сорок п'ять автівок, нанести вогневе ураження по двісті тридцять чотирьох, вивести їх з ладу. І що важливо, є величезна кількість техніки, яку ми б'ємо на дальніх підступах і не маємо можливості провести додатково дорозвідку. Тому, щоб ви розуміли, ця статистика, вона в рази більше. Але ми подаємо виключно те, що можемо підтвердити. Тож трохи логістику таки та порізали.
Що може бути крутіше совєтської техніки? Це, звісно, китайські двоколісні мотоцикли і баги, які противник достатньо активно використовує як для проведення ударно-штурмових дій, так і як логістичні засоби. Ви зараз можете бачити, настільки ефективно еф пі ві-дрони «Камікадзе», зокрема на оптоволокні, куплені вами, виконують бойові завдання. Ми знаходимо противника в тих місцях, в яких вони думали, що в абсолютній безпеці. Їду собі по лісу, та й добре. Тут з'являється дрон на оптоволокні і бажаю здоров'я. Противника більше на цьому світі немає. Тож, товариство, коли бачите збір, в якому сказано «збираємо на дрони на оптоволокні», ви маєте пам'ятати, що це для того, щоб викорити противника з тих місць, які є недоступні для будь-яких інших засобів. Тож таки мотоциклів та баги разом з піхотинцями побили добряче в цьому місяці. Прям добряче. Окремо поговоримо про гармати та міномети. Це те, чим противник активно намагається впливати по наших передових позиціях, наносити вогневе ураження, зокрема по позиціях пілотів. Тому дуже важливо їх не просто виявити, а для цього треба мати в кількості розвідувальні засоби типу Mavic. Ми маємо їх знайти саме в тому лісі, звідки вони ведуть вогневе ураження. А для цього на допомогу нам приходять не тільки розвідка, мавіки та інші засоби, а й, зокрема, ударні засоби, які мають можливості пролітати в найскладніших умовах радіогоризонту. Втретє за сьогодні кажу, це еф пі ві, дрони на оптоволокні. Велику відстань противник вимушений проходити пішим ходом, відповідно, вони на шляхах сполучення роблять склади з боєприпасами, Пе Ем Ем і іншими засобами, які їм критично необхідні для продовження виконання завдань по окупації нашої землі. Але такі склади ми знаходимо і наносимо вогневе ураження. Гарно виходить, правда? Окрему увагу потрібно звернути на РЕР засоби противника. Це те, що дозволяє їм виявляти наші безпілотники в повітрі і намагатися прив'язатися до районів, де працюють наші пілоти. А також РЕБ засобів противника. Це те, що впливає на частоти управління наших дронів і як наслідок призводить до зменшення ефективності виконання бойових завдань на передній лінії бойового зіткнення. Тож нам вдалося за цей місяць знищити сто та сто тридцять шість уразити. Що значить уразити? Ці засоби вийшли з ладу, їх так чи інакше потрібно ремонтувати, а це все час. Тож в радіоелектронній боротьбі противника виникає шпарина, якою ми вдало користуємось. Отож, бо переходимо до класичної рубрики «Упир паті». В усій Харківській області, де точаться активні бойові дії, противник посилив свій наступ, проводить активну наступальну літню кампанію. Як наслідок, і коефіцієнт втрат його на полі бою зріс в рази. сто двадцять два окупанти чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» знищив, а також сто п'ятдесят чотири зазнали поранень. Прошу звернути увагу на наступну статистику. Нам вдалося знищити дев'яносто п'ять укриттів і дві тисячі двісті п'ятдесят два пошкодити, уразити.
Статистика втрат противника в рази більше, але ми не можемо підтвердити цього результату. Поясню на прикладі. Коли противник затягується в ту чи іншу позицію, і потім ми наносимо вогневе ураження, після якого позиція буквально складається, противник з неї не вилазить, ми розуміємо, що він загинув з дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Але подаємо знищення інженерно-фортифікаційної споруди. Тож мертвих окупантів більше в рази. Але чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» подає виключно підтверджені результати своєї роботи. Окрема подяка кожному та кожній чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес» за те, що продовжуєте наполегливо працювати з усіх сил, які у вас є, а інколи через силу, через втому. Вишенкою на торті стають три З Р К, один з яких «Панцир» ви зараз бачите на своєму відео. Засіб, який вартує мільйонів мільйонів доларів. До прикладу, його вартість доходить до сімнадцяти-дев'ятнадцяти мільйонів в залежності від модернізації. Нам вдалося три пошкодити. На жаль, не знищити, але пошкодити. Що це значить? Що на певному відтинку певний період часу буде бреш протиповітряній обороні противника. Шпарина. Як наслідок ми зможемо відпрацювати своїми іншими засобами, які спроможні достатньо далеко залітати за комірець противнику і наносити вогневе ураження по тих законних військових цілях, які противник вважає, що в Білгороді чи поза Білгородом знаходиться в безпечній зоні. Але не так сталося, як гадалося. Не так. Зараз пройдемося трохи по сухих цифрах звітності, але прошу вас вникнути, це буде достатньо цікаво. В минулому місяці ми змогли уразити та знищити дві тисячі триста сімдесят дві законні військові цілі противника, унікальні військові цілі противника. В цьому місяці, станом на сьогоднішній день, на тридцяте нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого, ми вже змогли знищити та уразити три тисячі чотириста дванадцять законних військових цілей противника. Майже плюс одна тисяча. Про що це свідчить? Це свідчить, що наш з вами спільний результат роботи рухається в правильному векторі розвитку. Ми докомплектовуємось, довчаємо особовий склад, стаємо міцніші і нам є чим воювати. Трохи проговоримо про базові Б П Л А, які за цей місяць використав підрозділ «Ахіллес» на цю хвилину, коли ви переглядаєте відео, а саме тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого. Тож, F P V-дрони «Камікадзе» три тисячі шістсот шістдесят чотири дрони було використано, з них дві тисячі двісті дев'яносто сім успішно, що рівняється шістдесят два відсотки успішності. Це дуже і дуже добрий результат, який стає можливий за рахунок роботи ефективної команди ремонтної майстерень, а також тих, хто готує дрони до бойового застосування, і тих, хто готують, зокрема, до них і спеціалізовані боєприпаси. Скільки це вартує в грошах? Більше ніж шістдесят мільйонів гривень. Плюс додатково на таку ж суму ми використали боєприпасів. З одного боку, може здаватися, що це надзвичайно дорого, З іншого боку, якщо ми подивимося, стільки вдалося зберегти позиції, стільки вдалося зберегти життів і стільки ми знищили окупанта на полі бою, то працюємо максимальною з вигодою. ікс чотири – те, що ми забираємо ворога, затрачаючи ресурс. На один наш долар противник втрачає мінімум чотири. Коротко скажемо про нічні бомбери типу Баба Яга. Противник активно налаштовує протидію, свої вогневі групи, плюс додатково перехоплювачі дрони. Нам вдалося зробити дві тисячі сімдесят п'ять вильотів, з яких тисяча дев'ятсот вісімдесят сім успішно, що рівняється дев'яносто п'ять відсотків успішності виконання бойових завдань. Це дуже і дуже високий показник, зважаючи на ту систему протидії, яку налаштував ворог. Окремо проговоримо про розвідку, що є дуже і дуже важливо. Мавіки здійснили більше, ніж сім тисяч вильотів за цей місяць. А це значить, що в тих операційних зонах, де чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» виконує завдання, ми противника бачимо в денний та нічний час. Якщо ми його бачимо, ми можемо його ефективно знищити за рахунок ударних засобів. Також варто сказати про розвідувальні засоби типу «Крило». До тисячі вильотів було зроблено в цьому місяці, а це значить, що ми бачили противника достатньо глибоко на її території. І після цього туди прилетіли як мідлстрайки, так і системи реактивного вогню «Хаймерс», так і інші вогневі засоби, які противника покликані бити в нього ж на території. Друзі, невпинно продовжую дякувати вам за той ресурс, який ви надаєте. Тримаємо стрій плечем до плеча. І також безмежно вкотре дякую команді чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес». Краще з кращих. Рівних нема, подібних мало.